Українську ракету «Фламінго» зараз виробляють щодня по одній одиниці. На виробництві побували журналісти західного видання Associated Press. Над створенням цієї зброї працює українська компанія під назвою Firepoint. Цього року вона завершила випробування своєї першої крилатої ракети FP-5 і через рожевий колір початкової версії вирішила назвати цю ракету «Фламінго». За словами працівників компанії-виробника, ракета здатна долати 3000 кілометрів. Уявляєте, яка глибина Росії може опинитися під ударом? Ця ракета також може приземлятися на відстані 14 метрів від цілі. FP-5 є однією з найбільших таких ракет у світі, яка здатна доставляти корисне навантаження до 1150 кілограм. Нині виробляють по одній одиниці на день, але до жовтня місяця планують наростити потужності для виробництва 7 одиниць на день. Президент же України Володимир Зеленський раніше заявляв, що до кінця року Україна масово вироблятиме нові далекобійні ракети. Тож сподіваємося, що Росія скоро буде їх зустрічати.